Друзі, вітаю усіх з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. Як я вам і обіцяв, записую відео енергетичних таро Ошо підказок на квітень двадцять четвертого року. Це наша така традиційна рубрика, яка відбувається кожного місяця. Деколи роблю її в прямому ефірі, деколи записую. Сьогодні вирішив записати. Сьогодні така прекрасна погода, сьогодні такі вже гарні зелені краєвиди позаду мене. І хочу вам, власне, записати такий коротенький прогноз. Нагадую всім, що рубрика наша дуже проста. Я буду витягувати з колоди Таро Ошо дев'ять позицій. Ви загадуєте собі позицію одну, можна максимум дві. І десята позиція буде для всіх універсальна. Рубрика звучить таким чином, що енергетичні Таро Ошо підказки, як правильно піднімати рівень своїх вібрацій. Отож, я тасую колоду. Обов'язково напишіть ваш вибір в коментарях під цим відео, а також відео можете поширити. Кому цікаві мої відео та прогнози, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну що ж, в такому незвичному форматі сьогодні відео прогнозування, але думаю, вам сподобається. Так, ну що ж, позиція номер один. Я теж собі загадаю першу і сьому. От тобі на маєш, загадав. Значить, для тих, хто загадав, як і я, позицію номер один. Тут у нас карта, яка називається стрес. Ну, по всій видимості, місяць квітень двадцять четвертого року моментами таки буде стресовим. Але ця карта закликає, що, як би там не було, не піддавайтесь цим стресам. Старайтеся тримати свої емоції в балансі. Старайтеся тримати свої внутрішні, зовнішні противоборства в балансі. Також карта стресу наголошує, що будуть багато зовнішніх чинників, факторів, які так і намагатимуться вас десь вивести з себе, роздратувати. Але ваше завдання ні в якому разі не піддаватись на ці провокації, не розвивати конфлікти, бо в результаті це все буде тільки, скажімо так, погіршуватись. Будьте дипломатичними, будьте стриманими і пам'ятайте, що негатив породжує негатив, і будь-який конфлікт понижує вашу енергочастоту. А завдання нашого часу її якраз підвищувати. Тому стресофакторів може бути багато, але як ви на них будете реагувати, залежить виключно від вас. Тому більше медитуйте, більше практикуйте, більше моліться, І всякі стреси вас зайвий раз зачіпати не будуть. А коли і починають зачіпати, постарайтесь максимально швидко їх вирішити, без сильного емоційного включення, а якщо це можливо, то й взагалі не реагувати. Знаєте, коли пробують тебе десь там так вивести з себе, а ти на це не реагуєш, то і тим провокаторам стає нецікаво, і вони залишають тебе в спокої. Це була позиція номер один. Рухаємось далі. Позиція номер два. Давайте подивимося, що вам важливого треба знати. Ну, ви знаєте, коли ми робили прогноз Янгольський з моїм колегою, учнем Романом Завидовським, там теж дуже багато карт на ті чи інші позиції були такі попереджувальні або не дуже позитивні. З чим це пов'язано? З тим, що ще протягом квітня двадцять четвертого року, там майже весь квітень ще триває ретроградний Меркурій, зараз ще там триває коридор затемнень, тому, власне, карти будуть такі попереджувальні. І для тих, хто загадав позицію номер два, у нас карта Скорбота. В класичній колоді вона асоціюється з картою дев'ятка мечів. Тут намальований такий мужчина в скорботі, в печалях, в жалях. І теж карта говорить, що, можливо, справді будуть складатися якісь ситуації, які будуть вас старатися десь так теж ем, вивести зі стану рівноваги. Це можуть бути якісь втрати, це можуть бути якісь навіть загрозливі ситуації, тому будьте уважні, обережні до свого здоров'я, до здоров'я рідних, близьких. Вчасно реагуйте, якщо дійсності якісь є ситуації, пов'язані з небезпекою вашою чи ваших рідних, близьких. Також карта говорить, що потрібно, знову ж таки, по мірі можливості переплюсовуватись, концентруватися, як би це не було деколи важко, складно, але на якихось все-таки плюсових, хороших моментах. Навіть якщо ситуація відбувається, що людина щось втрачає, або в світі фізичному так є, що когось втрачає. Є час поплакати, але й потрібно ситуацію поступово приймати і з новими можливостями рухатись далі. Також, ще раз кажу, ця карта може говорити про питання зі здоров'ям вашим чи ваших рідних, близьких. Це те, що теж може вас якось вивести із звичного ритму життя. І, відповідно, всі переживання, всі хвилювання, всі такі більш от негативні емоції, це теж, як правило, понижує нашу якби, енерговібрацію, енергочастоту. Тому є час поплакати, є час для скорботи, але і потрібно потім рухатись далі. Довго в цьому стані не залишатись, не засідати. Якщо самостійно важко справитись, зверніться по допомогу до тих людей, які можуть вас підтримати, порадити, підказати щось вам.
Ну, така карта, я би сказав, гостра. Ще мені ця карта відгукується, коли навіть з людини пробують теж, знаєте, як зробити жертву. Так, то є нападник, є жертва, і деколи людину навіть теж так можуть принижувати, знущатись навіть. Карта ця говорить, що виходьте з цього кола, де вас принижують, де над вами знущаються, ви заслуговуєте кращого, а не якихось токсичних стосунків, токсичних відносин чи, чи поганого до себе ставлення. Навчіться себе цінувати, любити, приймати і змінюйте своє життя до кращого. Це залежить від вас. Теж можна робити вибір, щоб над вами там знущалися, а можна робити вибір, завершити це все і рухатись далі. Тому що в якому оточенні ми теж знаходимось, від того так само залежить дуже багато наш духовний ріст та розвиток. О, вже так гарненько присвічує сонечко. Воно так то з'являється, то зникає. Дуже люблю, коли вже, знаєте, період цвітіння, коли період такого пробудження природи, весняний період. Це, мабуть, мій один з найулюбленіших періодів протягом року. Для тих, хто загадав позицію номер три. У вас карта, яка називається «Пригоди». Ця карта говорить, що, в принципі, ви зараз йдете вірним шляхом, слідуєте правильно своїм підказкам внутрішнім, інтуїтивним. Вам поступово відкриваються нові, бачите, якісь такі нові якісь можливості, нові якісь виміри, нові якісь переходи до чогось кращого, сильнішого, яскравішого. Тут намальована в нас така, бачите, вроді як дитинка, так, можливо, в якихось ситуаціях ви теж до чогось ще не зрілі, але вам вже ці можливості відкриваються. Вчитись, розвиватись, вдосконалюватись. Тому скористайтесь цим, будьте відкриті до якихось позитивних пригод, які можуть траплятись в вашому житті, і скористайтесь цими шансами, які у вас з'являються, по максимуму. Карта ця також говорить, що якщо є можливість, то можна також зараз період кудись поїхати, подорожувати, відкривати для себе щось нове. Нові знання, нові місця, нові культури, нових людей, нові знайомства. І це все теж буде допомагати вам духовно рости та розвиватись. Така, бачите, проста, лаконічна карта в поясненні, але така, що каже, наважтесь, наважтесь все-таки відкритись до тих нових пригод. Рухаємось далі. Позиція номер чотири. Для тих, хто загадав позицію номер чотири.
Ну, тут така теж, знаєте, дуже проста і лаконічна карта, вона нас говорить про те, що моментами для того, щоб зрозуміти, що вам потрібно, особливо в квітні двадцять четвертого року, дайте собі час для перепочинку. Навіть якщо це важко, навіть якщо це складно, навіть якщо це моментами дійсності може десь неможливо, тому що різні умови зараз є, так? Безпечні, небезпечні, але карта говорить, що навіть коли навколо вас вирує така не сама сприятлива ситуація, для того, щоб привести якось, знаєте, свій внутрішній стан в порядок, треба хоч деколи кілька хвилин в день, але приділити тому якісному просто перепочинку, відновити сили, відновити ресурс. Я вже не кажу, що ця карта означає, що треба поїхати кудись відпочити, поїхати кудись порелаксувати і так далі. То навіть знайти в тих умовах, які ви є, кілька хвилин просто перевести подих, відновитися, тому що постійно бігти, бігти, бігти без відновлення ви довго не зможете. А в таких станах можна про щось помислити, помедитувати, подумати, скласти правильний подальший алгоритм дій і взагалі, якось, знаєте, перевівши подих, відновивши ресурс, з новими силами ви можете досягнути набагато більше. Тому момент теж духовного росту розвитку полягає і в тих, от, знаєте, хвилинах перепочинку, коли ви можете якісно сконцентруватись на тому, що і як вам робити правильно далі. Переходимо до наступної позиції. Позиція номер п'ять. Позиція номер п'ять. А тут у нас, до речі, дуже чудовий аркан. Хто загадав цю позицію, карта говорить: займіться зціленням своїм, духовним, душевним, якщо необхідно, тілесним, а також зціленням вашого оточення, ваших рідних, близьких. Допомагаючи комусь, допомагати будете і собі. Карта зцілення говорить, як я вже сказав, про духовне, душевне, емоційне зцілення, тілесне зцілення. Тілесне – це більше питання, звичайно, медицини. Якщо ви відчуваєте, що вас щось хвилює, турбує, не відкладайте десь навіть візит до лікарів і так далі на потім, а звертайтесь вчасно, щоб і те зцілення відбувалося швидко. В плані духовному, душевному, так, душевному, правильніше спочатку скажу, це, власне, назбирувати позитивні емоції, позитивні враження, позитивні думки, тобто наша емоційна, душевна сфера. Наскільки це можливо в наш час? Навіть елементарно, от, знаєте, як я сьогодні вийшов на двір, дивлюся, от, сонце світить, там, дерева розцвітають, там, трава вже краща, зеленіша. Тобто навіть деколи, знаєте, треба брати те зцілення від тих джерел, які навколо нас, природа, енергія, ресурс. Богу дякувати і дякувати нашим воїнам Зе Се У за мирне небо. Дай Бог, щоб перемога прийшла чим пошвидше. І коли є така можливість, Обов'язково скористайтесь відновленням цього ресурсу, особливо десь на природі. І також в плані духовному це отримання нових знань, тобто зцілення через отримання нових знань, нових навиків, нових вмінь, освоєння чогось нового, нових практик, медитацій, енергопрактик. Одним словом, набуття нових цінностей. Але теж карта говорить, рухайтесь правильним шляхом, можливо, в когось і вже відбувається той момент зцілення, тому фіксуйте його, відновлюйтесь і потім помагайте іншим також, як я вже сказав, зцілюватись. Наступна наша позиція номер шість. Номер шість. Так, а тут така зразу йде карта-підказка. Карта, яка називається «Груз». Тобто вона одразу закликає тим, хто загадав цю позицію, по-особливому в квітні двадцять четвертого року, скинути з себе зайвий груз. Я по цій карті завжди говорю, що вам же так десь, от знаєте, тут от там сіли, так, на ваші плечі, ще й поганяють вас і кажуть, як вам жити і що вам робити. Ця карта закликає, закликає скинути з себе оцих всяких, хто вас там поганяє, хто розказує, як вам жити, що вам робити, скинути за себе зайвий баласт, зайвий груз і почати жити своїм життям. Якщо ви будете жити комусь в угоду, ви не будете дбати про себе, про свій духовний ріст, розвиток. А мова, власне, про те, щоб рухатись, розвиватись в такий непростий час, тому що за духовною перемогою перемога і на плані, на рівні фізичному вона приходить. Тому скидайте з себе цей зайвий груз, зайвий баласт, хто вам, знову ж таки, не дозволяє рухатись далі. Чи це якісь конкретні ситуації, чи це якісь конкретні люди, чи це якісь, можливо, десь навіть і обов'язки, які ви там на себе десь забагато взяли, взвалили. Вам потрібно нарешті себе у цьому плані так якби очистити. Тому що у нас зараз ще період такий передвеликодній, якраз час, коли себе треба знову ж таки очищати так само і духовно, на рівні духовному, і фізичному, і матеріальному, так те все, що от гнітить. А особливо, ще раз кажу, оцих от персон, які не дають спокійно жити. Треба свого оточення забирати. Наскільки це можна, настільки швидко це треба робити. І тоді будете мати духовний ріст та розвиток. Позиція номер сім. Давайте подивимося по сьомій позиції. Я її теж, до речі, загадав. О! Ну, в мене так, бачите, перша була карта стресу, а друга карта віри. А взагалі карта називається, ну, ніщо, тут так написано. П'ятий аркан, аркан Верховного Жреця. Так, як знаєте, як багато чого розпочнеться з чистої сторінки, з чистого листа.
Так, сонечко, бачу, пригріває. Ну, але я думаю, що мене мало би бути видно добре. Зараз там знов хмаринка зайде і знов вже, бачите, навіть сонце отак от міняється. Як перезагрузка, перезавантаження, бачите? І карта однозначно говорить, що справді по вірі кожному прийде. Хто загадав ту позицію, як ніколи маєте вірити, як ніколи маєте бути в єдності з вашими вищими силами, і, можливо, вам дадуть можливість якусь свою сторінку життя заповнити по-новому. Тобто, розв'язавши якісь одні важливі там кармічні завдання, задачі, у вас якби відкриються нові можливості. Для мене особисто, я розумію, як мені ця карта відгукується, цей місяць квітень, цей ще й період мого дня народження. Тому в цьому плані я розумію, така, знаєте, один етап життєвий вже теж, якби ця сторінка перегортається, розпочинається новий етап в житті, нова якась сторінка життя, новий рік життя, і, відповідно, треба буде його знову ж таки правильно заповнювати. Кого ще, можливо, цей період, так само день народження, теж ця інформація має до вас відношення. А взагалі карта говорить, що наповнюйте себе світлом, добром, позитивом, любов'ю, наповнюйте правильними емоціями, енергіями, практикуйте для цього там ті самі енергопрактики, духовні практики, молитви, і ви відчуєте, відчуєте, наскільки є великою сила божественної любові. І будьте в єдності зі своїми ангелами-охоронцями. Для цього в мене, до речі, хороша практика теж на YouTube-каналі «Духовний діалог з ангелом-охоронцем». Як його правильно будувати. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться. Далі у нас позиція номер вісім. Позиція номер вісім. Хто загадав цю позицію? До речі, до речі, до речі, така теж карта, бачите, цікава. Цікава вона тим, що вона говорить, ви себе вже, можливо, якось так до кубки, до кубки збираєте. Карта completion, якби завершеності. В класичній колоді це в нас аркан світ, якби народження чогось нового, народження нового світу, народження нового виміру, нового знання, нового бачення. І ви отак себе вже багато в чому, ніби, як знаєте, по цих от пазликах зібрали докупи, але є ще моменти, які треба дозбирати себе. Ви знаєте, що робити, ви знаєте, над чим працювати, ви знаєте, як діяти, просто більше віри в себе і повний вперед. Тут дуже прості і лаконічні такі ідуть рекомендації. Дуже прості і лаконічні. І коли в вашому житті народжується щось нове, для того, як правило, відходить щось старе, щось вже те, що, як показує практика, вирішене, або десь, можливо, вже не потрібне для вас, або якісь відбуваються метаморфози, трансформації, зміни. Бо так якось, ну, цикли завжди відбуваються. Одне щось відходить, натомість приходить щось нове, нове, якісно, краще, сильніше. Тому будьте в гармонії, будьте в мирі з собою, з світом, продовжуйте цей шлях до себе, гармоніюйте себе, і скоро ви відчуєте дійсності цей потужний новий енергопотенціал.
Нарешті остання дев'ята позиція. Хто загадав саме цю позицію в квітні двадцять четвертого року? Тут у нас карта, яка говорить slowing down, уповільніться. А я називаю цю карту так, знаєте, тихіше їдеш, далі доїдеш, так? І карта однозначно, вона не є негативна, але вона говорить, що справді деколи, можливо, ви занадто кудись спішите. І для того, щоб насолодитись моментом, для того, щоб справді для себе помітити щось важливе в деталях, однозначно не потрібно спішити. Бачите, навіть зараз так пташка там гарненько так щебече на задньому фоні, мало би вам тут бути чутно. От як там такий щебіт і звуки природи. Так от, навіть в таких от дрібницях деколи помічаючи навколо себе красу природи, силу природи, енергію природи, якихось деколи дрібних деталях, на які коли спішиш, не бачиш їх, а тут зупинився і от помітив те, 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 і ви вже бачите навіть якийсь ресурс того, що вже вас оточує, деколи навіть нічого там, знаєте, не треба продумувати велосипед, коли він насправді вже є. Також карта говорить про певний успіх і вдачу, і якісь щасливі моменти, які можуть до вас прийти, якщо ви справді десь так трішки уповільнитеся. Ось. Бачите, така намальована тут черепаха. Але черепаха, наскільки вона, скажімо, така ніби повільна тварина, але, наприклад, коли там вона в своїй стихії, наскільки я знаю, така вона вже й повільна, знаєте. От плюс в неї є панцир, вона сильна, вона така теж моментами непробивна. Тут та карта теж говорить, подбайте якби про той свій панцир, про той свій захист. Але все, всюди має бути золота середина. Так, це не означає, що треба сховатись в своєму там десь панцирі, так ми кажемо, і не виходити в світ. Деколи треба сховатись, відновитись, але потім знову ж таки виходити в світ і повільно рухатись далі до реалізації того, що ви задумали, гармонізувати себе, дякувати простору за те, що вам дають, і таким чином будуть відбуватися нові, цікаві, скажімо так, відкриття, розуміння та рух новий до бажаного та омріяного. Ось така цікава карта. І нарешті десята позиція, яка є універсальною для всіх. Давайте подивимося, що вона відкриває вам. Нам, вірніше, нам усім. Так. Ну, хто би сумнівався, квітень двадцять четвертого року. Універсальна позиція для всіх. Треба боротись, дорогі мої глядачі, треба боротись, треба змагатись, треба а, виборювати ту правду, щоб світло перемогло всю ту темряву, всю ту нечисть, треба далі боротись. Для цього мусимо бути в силі, в ресурсі, в енергії. Для цього мусимо бути, власне, на високих енерговібраціях. Для цього мусимо далі продовжувати рух духовного росту розвитку. Будуть заважати, будуть перешкоджати, будуть не допускати цей рух.
Але коли ми сильні, єдині, коли ми об'єднуємося, ворога можна здолати як на рівні енергетичному, так і на рівні фізичному. Тому сили нам всім, духовної, душевної, фізичної, об'єднання, сили мудрості, духовного просвіту, росту, розвитку і боремось за те, у що віримо. І хай світло і добро перемагає. Ось такий у нас сьогодні вийшов дуже цікавий, я би сказав, незвичний формат ведення. От, але захотілося мені саме сьогодні цей прогноз зняти от так десь справді на такому, в такій, знаєте, природі, в такій хорошій світлій зеленій локації, бо кажу, енергія, яка пробуджується, все розцвітає, все наповнюється силою, енергією життя, все починає так, знаєте, буяти, прокидатися після зимового сну, і це дуже надихає, це дуже надихає, це надихає вкотре, як я вже сказав, боротися з тим всім нечистим, творити, записувати вам такі цікаві ефіри і, і просто старатись робити більше добра, блага і випромінювати цю енергію світла, божественної любові, енергії, натхнення. Як завжди, всім бажаю, хай негативне сьогодні мною сказане максимально нейтралізовується, позитивне хай максимально реалізовується. Буду чекати ваші відповіді, хто що загадав, як вам відгукнулося. За попередні місяці також пишіть, як вам підказки ці від Таро Ошо відгукуються. І продовжимо нашу, вже наші такі ефіри по Таро Ошо через місяць, вже будуть підказки на травень двадцять четвертого року. Всім дякую за увагу, всіх міцно обіймаю, відправляю всім побільше енергії світла, добра, божественної любові, позитиву, миру бажаю всім нам внутрішнього, зовнішнього. Разом до перемоги і дякую величезне за підтримку, за віру і за нашу велику спільну роботу. Всього всім самого найкращого. Почуємось!